Всім привіт! Хочу показати вам рослинку, називається флокс повзучий. Ось так вона зараз квітне. Вона зараз відцвітає, потім воно виглядає просто як мох. Отакі зелені. Ну, не мох, отаке воно стелиться по камені. Гарно. Зараз вона якраз відцвітає, дуже гарно на каменях, на схилах якихось озеленення. Мені дуже подобається з каменем, якби це поєднання її. Бо на землі вона збоку заростає травою, бурянами, втрачає свою декоративність. А так камінь якби тримає її вкупі, і вона собі поступово розростається. Ви її можете підрізати, коригувати, тримати її форму, яку ви забажаєте. Ідея для садоводів. Якщо ви не знаєте, що посадити десь біля камінчика гарного, ось така може бути рослинка. Назва в неї цікава, флокс повзучий. Не знаю, не наша якась. Всім гарного дня!